Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Ввечері восьмого вересня камери відеоспостереження зафільмували Д Т П на розі вулиць Київської та Стрілецької. Відбулося зіткнення між автомобілем «Нісан» та велосипедистом. Водій ровера отримав тілесні ушкодження. До місця події оперативно прибули медики та правоохоронці. Потерпілого госпіталізували, а даною справою займаються слідчі по Д Т П. Близько п'ятнадцятої сорок дев'ятого вересня трапилась дорожньо-транспортна пригода на площі Калічанській. Там автомобіль «Форд» не врахував дорожньої обстановки, зіткнувся із автомобілем «Skoda», а той шляхом інерційного руху в'їхав у автомобіль «Опель». Зрештою, учасники автопригоди вирішили усе за згодою сторін. О шістнадцятій одинадцять десятого вересня на вулиці Пирогова трапилась аварія за участю автівки та громадського транспорту. Водій автомобіля «Ауді», виконуючи розворот, допустив зіткнення із трамваєм, який рухався у напрямку центру міста. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, склали на водія «Ауді» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці одинадцятого вересня камери ситуаційного центру зафіксували зіткнення двох транспортних засобів. На вулиці Миколи Оводова водій автомобіля «Нісан», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі автобусу. На щастя, ніхто не постраждав. У результаті стало відомо, що кермувальник легковика отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. одинадцятого вересня близько одинадцятої тридцять на вулиці Зодчих трапилась ще одна дорожньо-транспортна пригода. Відбулося зіткнення між автомобілем «Skoda» та мотоциклом. Внаслідок удару кермувальник двоколісного вдарився об металеву опору ліхтаря і вилетів на проїжджу частину. За лічені хвилини до місця події прибули поліцейські та карета екстреної медичної допомоги. Згодом правоохоронці повідомили, що врешті-решт учасники Д Т П порозумілися та вирішили усе за процедурою складання європротоколу.
За адресою муніципальної варти надійшло звернення від небайдужих вінничан щодо порушення правил благоустрою. Громадяни повідомили про факт спалювання побутових та промислових відходів на території загального користування. Після проведеної перевірки інспекторами було складено протокол про адмінправопорушення за статтею сто п'ятдесят два. Нагадуємо, що спалювання відходів заборонено, адже завдає шкоди довкіллю та оточуючим. І наостанок нагадування, якщо ви й досі не знаєте, куди піти на роботу, є гарна пропозиція. Відділ паркування Вінницької міської ради запрошує на роботу дівчат і хлопців на посаду інспектора з паркування. Обов'язковими вимогами є вища освіта і бажання працювати. Більш детальну інформацію можете дізнатися за номером п'ятдесят сімдесят один п'ятдесят один. Не вагайтеся, спробувати варто. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.